Тепер як під'єднати контролер. Дивіться, я буду показувати на FarDriver. Якщо у вас простий контролер, я вам, ну, зараз це буде все одно все понятно, тому що база у них всіх однакова. Якщо у вас продвинутий контролер, або навіть цей же FarDriver, я можу щось там наплутати в кінці, тому краще дивіться інструкцію, по ній йдіть. Я розповім вам саме базу, от, щоб просто байк працював. В основному це у нас датчики Холла, ці от 5 кабелів основні, і білий це в нас датчик температури, він в основному його немає в двигунах. Якщо брати там QS-овські або ще якісь там наворочені дорогі двигуни, то там є датчик температури. Далі, не во всіх, але також є роз'єм на 4 піна для Bluetooth модуля. Це у нас ручка газу, вона дуже проста. Чорний мінус, червоний це плюс, який йде від контролера на ручку газу. Далі на ручці газу ви відкриваєте, тобто тут 5 вольт подається на ручку газу, ви відкриваєте там до 5 вольт можна відкрити. І скільки ви відкрили, цей вольтаж повертається по зеленому кабелю обратно до контролера. Так він розуміє, наскільки сильно вам потрібно їхати. Далі 1, 2, 3 швидкості, вони також 3 піна в них. Щоб замкнути, точніше, щоб увімкнути першу швидкість, вам потрібно замкнути два кабеля, це от синій та чорний. Якщо увімкнути третю швидкість, вам потрібно замкнути чорний та жовтий. На різних контролерах різні кольори, але центральний завжди чорний. Тобто перша швидкість, третя швидкість, друга швидкість буває, якщо у вас нічого не замкнуто. Далі ключ. На контролері, як ми бачимо, є основні три фази та плюс та мінус з акумулятора. Але щоб він почав працювати, приймати сигнали, вам потрібно і увімкнути сам контролер, подавши живлення на ось ключ. Він так і називається у всіх інструкціях, просто key. Буває або жовтий, точніше, або от оранжевий, або червоного окремий кабель. Далі, господи, де воно? Ось. Два ось таких от роз'єми. Це в нас звичайна сигналізація, плюс, точніше, плюс з мінусом, та от окремо вже те, що повертається самої сигналізації. Якщо під'єднати ось так от напряму, при спрацюванні сигналізації блокується сам контролер. Ну і сам контролер, і сам двигун, ви не можете нікуди на ньому їхати. Ось, це от основне. Да? Щоб просто вам поїхати, вам потрібно під'єднати датчики Холла, ручку газа і ключ. Все інше вже як попадеться.
Тут взагалі просто дивитись тільки інструкцію. Це, от, наприклад, у нас, якщо опущена підніжка, на подставці він стоїть, то замикається контролер також, ви нікуди не їдете. Це якби захист. Є круїз-контроль. Я вам його не раджу взагалі використовувати, тому що він як працює? Ви відкриваєте ручку газу до якоїсь определеної швидкості, далі ви натискаєте, замикається тут два піна, і ви відпускаєте ручку газу. Далі, щоб вам обратно вимкнути цей круїз-контроль, наприклад, аварійна якась ситуація, вам потрібно відкрити ручку газу до тієї швидкості, з якою ви їхали, коли тут щось замкнуло. Ось. Це доволі складно зробити, тому що вам же ж потрібно гальмувати, ви відкриваєте ручку газу, потім одразу гальмуєте. Щоб цього не робити, вам потрібно ще встановлювати гіркон. В даному випадку тут один кабель, на нього подається просто 12 вольт від DC-шки, а буває таке, що виходить два кабеля від контролера, і їх потрібно замкнути. Ось. Коротше, доволі така страшна штука, ми її не ставимо, тому що були випадки, коли просто врізались люди в стіну. Ось. Далі, це що за фігня, я вже не пам'ятаю. Є ще аналогові та цифрові піни для підключення цих екранчиків. Коротше, в основному <laughs> вам потрібно тільки ось тут скільки? Раз, два, три. Три роз'єми вам потрібно. Ось так от, щоб просто їхати. Далі це вже як заманеться. Дивіться, що стосується гальм, я вам буду зараз показувати просто на передніх гальмах, задні зробите те ж саме. А гальма, які ми придбали, ось ця от трубка, гідролінія, вона менша по довжині, ніж нам потрібно. Тобто, якщо ми її розкручуємо, вона достає, але до фіксаторів ніяк не достає. Тому потрібно її, ну, знімати і встановлювати нову. Далі знімаємо просто гідролінію, знімаю ось цей от винт. На кінці гідролінії є запресована вже оліва. Ось так от вона виглядає в новому стані. Бачите, є різниця. Буває, взагалі вона потрібна, щоб просто не витікала рідина в гальмах, яка. Буває таке, що при встановленні вона десь якось там нахиляється, ви її фіксуєте, але вона фіксується неправильно і звідси починає підтікати трішки. Тому звертаю на це увагу, якщо звідси буде підтікати, то потрібно перезапресувати цю оліву. Для прокачки гальм я використовую ось такий от набір. Тут купа всього, шприц і так далі. Далі з нього, до речі, беруться ось такі от дві накладки, затискаємо в них гідролінію. Далі потрібно сюди забити ось такий от нібито гвоздь, я не знаю, як він називається. Він купляється в комплекті з олівою.
На ось цей от бортик, бачите, потім гідролінія і стискається. Ну, точніше, олівка вона стискається якраз на ось цей от бортик. Коли стержень ось тут зафіксований, ми в обратному порядку просто встановлюємо сюди от захисний чехольчик, далі гайку, яку ми викручували, і саму оліву. І вставляємо. Далі відкручуємо цей винтик маленький. Тільки будьте обережні, на цьому винтику є така от гумова прокладка. Буває таке, що вона просто вилітає кудись, її потім можна не знайти. Будьте обережні з цим. Самого набору беремо ось таку от воронку та встановлюємо. І замість колодок надягаємо ось таку от імітацію колодок, також вона йде в комплекті. Знімаємо ось цю от гумову прокладку, бачимо, що тут є отвір, сюди втикаємо шприц. Використовую я ось таку от рідину. Ви можете придбати, вона є в маленьких дозах, <laughs> там по 100 мл. Далі знаходимо ось цей от отвір і туди вставляємо шприц. Ось тут є повітря трішечки, ми на нього не звертаємо увагу, якщо ми просто прокачуємо з нуля. Якщо ви підкачуєте, там трішечки додаєте рідину, то це краще робити зверху. Воронку наливаєте і просто прокачуєте. А от з нуля то легше так. Відкручуємо цей винт. Все, воздух повністю проходить по цьому каналу, по цій гідролінії. Тепер беремо і просто заливаємо. Далі бачимо, що є трішечки повітря, витягуємо назад. Головне, щоб пузирики просто назад не пішли. І затягуємо цей гвинт. Далі, щоб все тут не забризкати цією рідиною, відтягуємо назад шприц і знімаємо. По-інакшому створюється тиск. Навіть після того, як ви вже закрутили ось цей от винт ви закручуєте, але все одно тиск в цій трубці залишається. Якщо ви її просто так знімете, то все навколо забризгається цією рідиною. Що небезпечно, тому що якщо попаде на ротор або на колодки, буде дуже сильний скрип під час гальмування. Це по-перше, а по-друге, ну і саме гальмування буде вам не в радість. Дивіться, ми поки що не фіксували машинку знизу, вона ось просто лежить тут. Нам потрібно прокачати трішечки гідролінію, понатискати на саму ручку гальм. Можна отак от ще потрясти, так би мовити, саму гідролінію, щоб вийшли всі пузирі повітря.
Все, нічого не виходить, значить, ми все зробили правильно, все окей, good. Тепер дивіться, тут все в мене в маслі, цій рідині, всі руки в маслі. Дуже сильно допомагає очищувач <laughs> самих гальм від машини. У нас тут, так як у нас СТО, ми знаходимося на території СТО, то хлопці нам підганяють ось такі от баночки. Що стосується цієї штуки, ви можете придбати її, я там, ну, brake cleaner, так? Ви можете просто придбати будь-який балон собі, вам він потрібен 100%, тому що так, можна це все зробити спіртом. Але ви, коли будете їздити, у вас сюди буде забиватися багнюка, грязюка і так далі. Вам це все потрібно буде вичищати. Спіртом ви це ніяк не зробите, а тут є в цьому балоні є тиск. Вам потрібно буде все це розбирати знов, знімати колодки, трішечки видавлювати поршні і все це промивати. Це потрібно робити там, ну, я роблю, наприклад, раз в 3 місяці, в залежності від того, як сильно вони загрізняються. Чуєте скрип в гальмах, все знімаєте, перевіряєте на наявних пошкоджень у самої гідролінії, перевіряєте, чи тече у вас звідси, тому що буває таке, що просто витікає звідси із-за тиску, чи витікає у вас з самої ручки, так? Якщо це все нормально, то вже потім сюди заливаєте дуже багато цієї рідини, ну, типу, клінера цього, міняєте колодки. Якщо з новими колодками скрип все одно є, то, скоріш за все, це вже поршні. Ну, тобто, якщо тут все нормально з гідролінією, з новими колодками є скрип, то, мабуть, вже з самих поршней просто витікає. Там на поршнях є також гумові прокладки. Їх або міняють, або якщо у вас достатньо, як в даному випадку, ну, дешеві гальма, так би мовити, так, то можна замінити повністю саму машинку. Міняється тут так само. Як зверху я вам показував, тут є ось така от гайка, і її відкручуєте. Так само олівку надягаєте, все так само робиться і закручуєте. Ось так виглядає закінчена проводка повністю. Тобто на рулі все зроблено, все під'єднане, і все, що у нас виходить, це з пульта ось такий от кабель, це плюс-мінус від DC-шки. І ось ця от купа проводів. Все, що потрібно зробити, просто запхати їх всіх сюди.
Все. Я залишаю достатньо довгі кабелі ось тут, по боках. Дуже багато було разів, коли ці провода просто витягувались або тут заминались через ДТП. Ну там купу, коротше, разів до нас приїжджали, коли тут просто відірвані кабелі, бо були вони достатньо короткі. Я їх просто подовжував потім. Далі по контролеру, як я і показував, тут все з'єднано. Єдине, ще раз хочу нагадати, тобто термоусадку надягаємо на всі кабелі повністю. І всі роз'єми. Тут от в мене є роз'єм саме цієї, господи, сигналізації. Я звідси зверху тягнув, тут просто, от бачите, 4 провода в одному, я її просто притягнув сюди донизу, обрізав, спаяв тут знизу. Тому що сигналізацію сюди на низ ставити не можна, сюди заливає вода. По тій самій причині всі роз'єми просто загерметизовані, або купляєте герметик звичайний, або, як в моєму випадку, це клей-пістолет, бо він набагато легше, швидше сохне, легше самому байку працювати. І так, народ, нарешті я закінчив ці два байки збирати. Хочу зробити висновок по зборці та й загалом по всьому відео. Не знаю, чи там одне буде, чи декілька, скоріш за все, декілька відео буде. По часу, який я витратив на збор цих двох байків, ну, як я і казав, півгодини це зборка механіки, 5 годин це зборка саме та пайка електроніки, повністю з'єднання, це все і так далі. Далі акумулятор виготовляється 3-4 години, там буває іноді я забуваюсь. І далі все компоновка, і це все може ще пару годин. Загалом півтори дня на один байк. Я збирав одночасно два байки, тому що замовлення було на два байки, але показував в кадрі вам тільки один, тому що вони ідентичні повністю. Де і так легше, знаєте, типу, менше кадр повинен бути. В основному це все. Дякую всім за перегляд, усім гарного настрою, до побачення.